Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про те, як українцям знімати кошти за кордоном з власних українських рахунків, які діють обмеження Національного банку України і як виглядає, власне, та сума, яку можна зняти в Україні чи за кордоном. Отже, перш за все, обмеження Національного банку України щодо виведення капіталу, виведення коштів громадян з українських рахунків стосуються переказів на власні рахунки за кордоном. Наприклад, у вас є банківські рахунки, у вас є на них кошти, ви не можете переказати ці кошти на власні рахунки у європейських чи американських банках. Цей тип транзакцій просто закритий. Але що дозволено? Ви можете знімати готівку з гривневих карток в банкоматі у межах дванадцять тисяч п'ятсот гривень на тиждень. Це трошки менше, так взагалі по курсу прямо рахувати, це більше, ну, в районі трьохсот євро, але насправді банкомати не видадуть вам триста євро, це буде двісті сімдесят, двісті вісімдесят, можливо, євро, тому що банки підстраховуються і враховують курс конвертації, плюс комісійні, які знімають за зняття коштів з банкоматів, як наш банк, так і іноземний банк. Тобто реально ви знімете двісті сімдесят — двісті вісімдесят євро, більше ні. Тобто, якщо у вас одна гривнева картка, помножити на чотири тижні, це буде в межах тисяча сто п'ятдесят євро, десь приблизно так. Але ви можете випустити навіть цифрову валютну картку і а, взагалі обмеження зняття коштів з валютних карток за кордоном сто тисяч гривень на місяць, але купити можна лише еквівалент п'ятдесяти тисяч гривень. Тобто ви можете купити, наприклад, євро, щоб зняти їх з єврової картки, навіть цифрової, на суму п'ятдесят тисяч гривень на місяць. І, відповідно, ви її можете зняти в банкоматі. Так само враховуйте, що сума фізичного зняття буде менша, оскільки банки усіх країн захочуть зняти комісійні з такої транзакції. Отже, ми вже маємо з гривневих карток тисячу сто п'ятдесят і нехай тисячу сто п'ятдесят з одної валютної картки ви можете зняти в місяць, якщо ви не маєте валютних надходжень власних, якщо ви змушені купувати валюту. А, якщо, наприклад, ви користувач двох-трьох банків, і у вас є дві-три гривневі карти, плюс ви можете випустити дві-три валютні карти, ви, в принципі, можете знімати досить пристойну суму в еквіваленті цих всіх коштів, п'ятдесят тисяч гривень з валютної карти і, давайте ще раз, двадцять п'ять, двадцять п'ять, фактично п'ятдесят тисяч гривень з гривневих карт.
Це те, що можна зняти. Що стосується локальних обмежень, ви можете знімати з українських рахунків суму, що не перевищує сто тисяч гривень в еквіваленті на день. Якщо вам треба зняти мільйон гривень, ви будете ходити в банк десять банківських днів, щоб знімати кошти в еквіваленті цієї суми. Звісно, якщо ви розіб'єте на два-три банки, ну, ефект можна пришвидшити, так? Ви можете знімати кошти більш швидко, якщо ми не беремо зараз питання банків, навіщо вам готівка в таких сумах. Ми беремо ситуацію, коли все проходить ідеально. Тобто, якщо ви знаходитесь за кордоном, чи якщо ви шукаєте способи зняти свої кошти з рахунків банків, майте на увазі, що існують такі обмеження. Звісно, є цікаві речі з криптовалютами, з гаманцями і рахунками в інших країнах і так далі, міжнародні транзакції. Але ось так виглядають обмеження ен бе у, і, в принципі, вони не настільки жорсткі, щоб не можна було вижити <laughs> за кордоном, живучи на українські доходи, на українські гонорари. На все добре, ми чекаємо від вас запитань, ставте лайки, діліться цією інформацією. На все добре, до побачення.